Вулицю Героїв Дніпра. Її планують реконструювати. Як краще, в 4 полоси для автомобілів чи в 2 зробити?
Звичайно, тут їздить великий потік машин, і в чотири полоси було б зручніше. Тому що всі в основному.
Де ви бачите тут величезний потік машин?
Але можливості такої нема. От. Одне слово, що ми бачимо, а інше те, що ми можемо. От. Більше двох поліс тут немає, звичайно.
Краще зробити тут 4 полоси для автомобілів, так?
Ну як їх зробити? З чого?
З асфальту, мабуть, я не знаю.
Ви ж бачите, що чотири полоси це потрібно буде все знести, щоб зробити чотири полоси. Дві, якщо зроблять якісно, добре, то ми будемо всі вдячні.
Велосипедна доріжка тут потрібна чи не дуже?
Я думаю, що спальний район, звичайно, потрібно.
Треба, так?
Да.
Угу. А що б ви ще збудували ось в цьому районі, так вздовж цієї вулиці? Чого не вистачає?
Я знаю. Я бачу тут пріоритет для машин, а потрібно, щоб був для дітей, тому що в цьому районі за ці роки дуже багато діток виросло.
Угу.
Я думаю, що якийсь дитячий комплекс не помішав би.
Я не специалист в этом деле, я даже не знаю, не могу сказать, как лучше. Это нужно водителей спрашивать.
Угу. А велосипедна доріжка тут потрібна?
А?
Велосипедна доріжка.
Ну, я думаю, да.
Якою ви її бачите? В 4 полоси для автомобілів чи в 2?
Та в дві хоча б. Яких чотири тут? Де ж тут чотири полоси може бути?
Ну, трішечки розширити, машини зменшити в розмірі.
Олігархи забрали весь пляж. Та й куди? Щоб бандюків забирати пляж, вони ж не віддадуть. А тут, звісно, тільки дві дороги, хоча б зробили б. Я б, наприклад, на їхньому місці, даєте місце під ресторани? Значить, дайте їм обов'язково зробити 200 там, чи 400 метрів цього дороги. Якщо ти хочеш построїти ресторан і розважальний комплекс, зроби дорогу безплатно людям. Да?
Взагалі-то тут ремонту взагалі немає.
От якщо зроблять все ж таки. Як краще, от 4 полоси чи в 2?
Ну, хотілося б в 4, але чи я не скажу по метражу, чи є така можливість в 4 зробити.
Угу. Ну, якщо проєктують, то, в принципі, можна це зробити.
Ну, хотілося б.
А тоді пішоходам буде зручно, як ви гадаєте, якщо буде.
Ну, якщо зробити світлофори, пішохідні переходи, все сконтролювати, то було б зручно, як все зробити як треба.
Тут планують ремонтувати дорогу в 2 полоси чи в 4 краще.
На мою думку, дві, тому що тут не зовсім часто їздять машини, взагалі транспорт якийсь, тому я не вважаю за потрібним робити дорогу в чотири полоси.
Ну, можливо, сюди не так часто їздять автомобілі, бо тут немає дороги. А так буде.
Ну, можливо, можливо.
А взагалі, що тут ще потрібно зробити, от, окрім нормальної дороги?
У вас велосипед є?
Да.
Що тут потрібно зробити для велосипедистів?
Велосипедну доріжку <laughs> ви маєте на увазі.
Я не знаю, як ви так здогадалися.
Можливо, можливо. Так, було б непогано.
А збудувати от вздовж вулиці щось потрібно чи не дуже?
Та в принципі не дуже.
Можливо, якісь заклади, якісь аквапарки, якісь ресторани, кафе.
Та воно ресторани воно.
Достатньо?
Да.
Дві полоси планують зробити чи в чотири краще?
Конечно, конечно, безусловно, в 4 лучше будет.
Чотири?
Да.
Це ж дуже багато автомобілів тут буде.
А тут же, бачите, можно на русском языке, потому что я... Тут же местный отдых у нас, видите, поэтому 4 полосы тут необходимо, чтобы легче было разъезжаться. Хотя, с другой стороны, хоть бы две сделали. И то спасибо.
А що ще потрібно збудувати тут?
Тут вздовж вулиці, да, я так думаю, нет, тут все нормально, лишь бы дорогу сделали нормально, потому что действительно нереально ездить вот по такой дороге.
Вздовж вулиці.
Представляете, как вот мы прям гробим свои машины.
Колись була задумка, коли робили митницю, що тут зроблять, як у Києві, гідропарк. Ну, так він заріс. Так що це Дніпро, це місце для відпочинку. Зараз на море дуже не поїдуть наші мешканці. Так що, звісно, що потрібно оздобити.
Що б ви хотіли бачити ось вздовж цієї вулиці?
Я хочу бачити вздовж всього вулиці, ось за що я борюся, за те саме. Я хочу бачити зону відпочинку від долини Троянд, долину Троянд до річкового порту. Це повинна бути зона відпочинку.
Це якісь розважальні заклади чи що?
Це повинно все бути розважальні заклади, ну не типа казино, не типа там, де я можу повести внуків. Як хочу там аквапарк, ви розумієте, то мені треба буде внуків десь ховати від цього аквапарку. Тому що кажуть, бабушка, пішли в аквапарк. А мої пенсії не хватить, йо-майо, на аквапарк.
Це ж добре.
Розумієте? Треба тягнути ножки по одежки.
Нашим такого хозяина города давно должно было как стекло, не такое, как горбу яма.
А якщо все ж таки дойдуть руки до ремонту цієї дороги,
Вряд ли же мы сколько лет ждем этого. Вряд ли.
то думаєте, не зроблять нічого?
А кто будет робить? Можно робить? Можно, если да из корня поменять всех.
Потрібен готель для котиків на вулиці Героїв Дніпра. Тікають, як чиновники.